Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марія, я професійний візажист та майстер перманентного макіяжу. І якщо ви дивитесь це відео, то ви напевно любите макіяж. Сьогоднішнє відео буде присвячене трендовому макіяжу вечірньому цього літа. Отож, давайте розпочнемо. І розпочинаємо ми з нанесення тону, як зазвичай. Перед тоном, звичайно, наносимо догляд за шкірою та за губками, щоб в кінці, коли ми будемо фарбувати губки, вони були у нас гарненькі, зволожені. Наносимо або пензликом, або спонжиком, кому як більше подобається. Наносити можна або ж бі бі крем, або, якщо вас турбують якісь висипання, почервоніння, то можна більш якийсь стійкий продукт взяти, тональний крем, який буде краще перекривати. Та залишками завжди проходжусь на повіко. Консилером перекриваємо наші синячки. Тон підбираємо максимально схожий до вашої шкіри. Не світлий, не темний, не перекривають синячки, тільки той, який максимально підходить по кольору вашої, вашої шкіри. А вже потім будемо висвітляти зони висвітлення, після того, коли перекриємо наш синячок. А я ж нагадую вам підписатись, щоб не пропускати нові відео, та нажимайте на дзвіночок. Та буду вам дуже вдячна за ваші лайки та коментарі під відео. Якщо є десь якісь почервоніння чи щось таке, то обов'язково ми їх також перекриваємо консилером. Такими притоптуючими. Не розтираємо, не розтушовуємо, як ми це робимо з тональним кремом, а так, прибиваючими такими рухами, топчемось на місці. Так називається. Так, тепер беремо консилер, яким будемо висвітляти зони висвітлення. Та також розтушовуємо пензликом або ж спонжиком, чим вам зручно.
Також затушовуємо і губки вже заздалегідь. Місця, куди важко добратись, беремо пензлика поменше та розтушовуємо. Далі ми припудрюємо трішечки, щоб потім при корекції не зробити собі плям або якогось нерівномірного розтушування. Тепер наносимо скульптор. Багато не потрібно, тому що ми будемо ще сухими продуктами працювати. Та розтушовуємо. Можна тим же пензликом, яким ми працювали з тональним кремом. Далі наносимо рум'яна. Я сьогодні хочу нанести не рум'яна, а така у мене є помада яскрава. Я хочу її нанести. Та також розтушовуємо. Чому розтушовуємо цим пензликом? Тому що він для кремових продуктів. Ми розтушовуємо кремові продукти пензликом, який для кремових продуктів. Мені подобається, як він розтушовує. Гарненько, хороший пензлик. Тепер наносимо сухі продукти. Скулу бронзером, щоб був такий загарчик. Шию також, рум'яна. На повіку завжди наношу для свіжості погляду. Навіть якщо ми будемо там працювати тінями, все одно наношу. Та на лобика трішечки.
Та хайлайтером. Переходимо до очей. Заповнюємо пробіли в наших бровях. Мене майже влаштовують повністю мої брови, але деякі місця я підправляю. Потім розтушовую та фіксую гелем. Так, далі продовжуємо з очима. Я беру кремові тіні та наношу легенько, так як основу, макіяж очей. Та гарно це все розтушовую. Беремо коричневі тіні, щоб це було елегантно, коричневі підійдуть всім. Це є класика. Та зараз поділяємо наше око ось так на чотири частини. І в ось цю частинку наносимо темні, верхню складочку чуть світліші, нижні темніші. І тут світлі тіні. А тепер, це я так пояснила на хлопський розум, зараз показую, як це буде виглядати. Спочатку беремо тіні світло-коричневі та тушуємо гарненько складочку, тільки ось зовні. Потім беремо темніші та пропрацьовуємо кутик і втушовуємо. Далі беремо світлі тіні та наносимо в, у внутрішній куточок, втушовуємо ці теми. Можемо взяти якісь блискучі, ну це вже при бажанні, нанести на яблучко, з'єднати ці два кольори. Тепер беремо олівчик та промальовуємо нижню міжвійку та слизову. І також розтушовуємо. Беремо тіні того ж кольору, яким працювали ось тут, та розтушовуємо.
У внутрішньому кутику можна додати світлих, які ми працювали ось тут. Гарно це все розтушували, підчищаємо. Переходимо до другого ока. Також пропрацьовуємо верхню слизову, щоб зробити наші війки більш густими. Додаємо туш. Також можна додати накладні війки. Залишу другу губки та макіяж готовий. Я промальовую тінь тими ж тінями, якими робила основу під макіяж на очі. Та зараз буду розтушовувати. Мені хочеться додати чогось яскравенького чуть-чуть. Так, пальчиком розтушували. Ось такі губки в мене вийшли. Можна додати ще блиск, щоб блистіло гарно. Трендовий макіяж цього літа вечірній готовий. Чи на побачення, чи просто піти з подружками в кафе. Беріть на замітку, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, чи вам сподобався такий макіяж, та пишіть, які ще б ви хотіли теми, щоб я вам показала з макіяжу. Дякую за вашу підтримку, дякую, що дивитесь мене. До нових зустрічей!